Найкращий офіційно представлений смартфон у своєму ціновому діапазоні на ринку України. Motorola Edge п'ятдесят Ultra до вашої уваги. Окей, якщо не починати з клікбейту, то виявиться, що трубка має свої недоліки та компроміси. Але ж бляха, я не можу вам словами передати, наскільки вони бліднуть на фоні маси крутих штук, які є в цьому смартфоні. А знаєте, яка ще крута штука є під цим відео? Кнопочка підписатися і ще крутіша кнопочка із зображенням дзвоника. Можете перевірити, що вони роблять, і написати про результати у коментарі під цим відео. Ну, звичайно, зовнішність, натуральне дерево, на задній кришці алюмінієва рамка по периметру та екран водоспад з малесенькими рамками спереду. Тут складно описати кількість візуально-тактильних оргазмів, які викликає трубка. Я вже звик, що Motorola приділяє цьому посилену увагу в лінійці Edge, але раніше нас балували варіаціями екошкіри. І так вона доступна в інших колірних рішеннях, однак в цьому випадку в нас саме дерево. Під розпаковкою був коментар із занепокоєнням щодо витривалості кришки під впливом вологи чи поту, і я спішу вас заспокоїти. Смартфон отримав сертифікацію від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, і це натякає нам, що дерево має спеціальну обробку, яка не дозволить йому розбухнути чи почати, не знаю, скрипіти. Вся текстура плавно перетікає в блок камер, який згуртував три лінзи в одне здивоване личко. Насправді виглядає по-своєму цікаво та самобутньо. Спереду захисне скло Gorilla Glass Victus, яке має серйозну місію. Йому потрібно прикривати шикарний шість і сім дюймовий о лед екран з півтора ка роздільною здатністю, ста сорока чотирма герцами та піковою яскравістю дві тисячі п'ятсот ніт. Дисплей справді чудовий, класні кути огляду, підтримка ейч ді ар, десятибітна панель з вельми точним передаванням кольорів. Їх можна дуже гнучко налаштувати під себе на власний смак. Крім того, не забули і про запобігання миготінню, вже звична функція на смартфонах Motorola, яка допомагає людям чутливим до ШІМ. І на цьому я б закрив розділ про екран, якби не одне але. На жаль, панель не ел ті пі о, тобто не вміє спускатися до частоти оновлення в один герц. На жаль, Motorola вирішила, що це тягне за собою відсутність програмної реалізації Always On Display. Словами не описати, як мені прикро, враховуючи, що для мене це must-have функція.
Та давайте про хороше. Виробник насипав шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та один терабайт постійної. Скажу навіть більше, до шістнадцяти фізичної оперативки можна додати ще й шістнадцять віртуальної і отримати сумарно тридцять два гігабайти оперативної пам'яті у смартфоні. Так.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Бачу ваші скептично підняті брови вгору із запитанням, а що там по швидкостях? В Ультрі Motorola явно не економила. Свіженький стандарт U F S чотири нуль для постійної пам'яті та швидка L P D D R п'ять X оперативка. Тобто можна констатувати, що обидва параметри із дуже серйозним запасом не на один рік для більшості користувачів. Що ж фуричить під капотом іще? Процесор Qualcomm Snapdragon вісім S Gen три. Передтоповий майже флагманський процесор, який забезпечить миттєву реакцію на будь-які щоденні завдання. Він виготовлений за чотирьохнанометровим техпроцесом, як і його старший брат Gen три. Втім, має трішки іншу комбінацію ядер та частот. Смартфон працює на чотирнадцятому Android з фірмовою оболонкою Hello U I від Motorola, яку я оглядав ось тут. Досі одна з найкращих програмних оболонок в смартфонах, на мою думку. Відчувається легкість майже стокового Android та водночас є достатньо крутих і корисних кастомізацій і жестів. Щоправда, я виявив одну свіжу прикрість, яку мали б поправити з оновленнями. Застосунок погоди One Weather разом з віджитом сповіщає, що недоступний у моєму регіоні. І судячи з відгуків в Play Market, я в цьому не самотній. Але якщо видалити оновлення, то Motorola перемикається на стару добру AccuWeather, з якою нуль проблем. Тогоріч я старався і знімав окреме відео про десктопний режим Ready for від Motorola в порівнянні зі схожим режимом DeX від Samsung. Ну а зараз компанія вирішила перейменувати функцію на Smart Connect. І, і, і що ти будеш робити? Але тепер всі круті функції по інтеграції з комп'ютерами та моніторами якісно організовані та інтуїтивно зрозумілі. Між іншим, Motorola додала також генерацію шпалер штучним інтелектом за описом, і це дуже круто, а не так, як раніше було от суто ці калейдоскопи, хоч вони залишилися в системі, але тепер воно генерує справді дуже фотореалістичні зображення, звичайно, не обходиться без крінжі, але куди без неї. На жаль, опис треба задавати англійською, бо українську система не розуміє поки що. Також виробник вдосконалив ігровий режим, додавши нарешті лічильник F P S та іншу корисну інформацію. До речі, про ігри, з ними тут все дуже добре. Смартфон без проблем потягне вимогливі проекти, при цьому дуже пізно скидаючи яскравість екрана. Нагрів після тривалих ігрових сесій досягав сорока п'яти градусів на корпусі, що цілком адекватно, зважаючи на навантаження. В більш попсових іграх ультра на добрячих п'ять градусів холодніша і не має жодних натяків на проблеми.
Переходимо до камер, бо коли є ультра в назві смартфона, то виникають певні сподівання. Розпочну з фронталки. п'ятдесятимегапіксельний модуль з автофокусом ідентичний тому, який стоїть в Edge п'ятдесят Pro. Чудова деталізація, наявність автофокуса та дуже гідний динамічний діапазон залишають максимально позитивні враження. Фронталочка з автофокусом, звичайно, показує непогані результати.
Тебе цей. Ти як Боже.
Дуже дякую. Як пишеться звук, не знаю. Буду виясняти.
Я не знаю.
А чому ти не знаєш?
Ти не знаєш, я не знаю. А як я маю знати більше, ніж ти?
Жесть.
Ти ж техноблогер.
Хто таке сказав?
Ти?
Це ІПСО.
Я йду в А Т Б. А ви ходите в А Т Б? Мені цікаво. Мені дуже цікаво.
Основна п'ятдесятимегапіксельна камера отримала великий сенсор, лазерний автофокус та мої бурхливі оплески. Так, ви отримаєте соковиті фотографії з збалансованими кольорами та дивовижною деталізацією, але у флагманах на щось таке і очікуєш. Втім, як же багато вирішує софт. І на моє здивування, Motorola додала так звану динамічну зйомку. Грубо кажучи, це такий собі пріоритет витримки на основному модулі, завдяки чому ви можете з вражаючою ефективністю заморозити час і простір на фото. Це тупо ідеальне рішення для фотографування домашніх улюбленців, з чим постійні проблеми у флагманських Самсунгів та айфонів. Пікселі поводять себе краще, але цей режим в Edge п'ятдесят Ultra вибирається на вершину. Шкода, звичайно, але опція доступна лише на основній камері, а також хоче хорошого освітлення, хоча це й логічно. Ультраширик на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом та макрорежимом доволі хороший, втім в темних умовах я кілька разів зустрічав дивні артефакти, які складно не помітити. шістдесятичотирьохмегапіксельний перископічний сенсор з трьохкратним оптичним наближенням та світлосилою еф два і чотири козиряє оптостабом та гідною якістю. В застосунку камери можна зумити аж до ста ікс, настільки розробники впевнені у своєму модулі. Звичайно, на сто ікс Ультра від Motorola буде програвати Ультрі від Samsung, в якій дальнобійніша оптика. Втім, в обох випадках це і так, легко кажучи, неюзабельна каша з пікселів. Але от на адекватніших кратностях Motorola показує м'язи і точно розвалює трьохкратний застарілий неперископічний сенсор південно-корейського конкурента. Хороша деталізація, трішки магії штучного інтелекту, і на виході маємо багато класних кадрів в діапазоні від три ікс до десять ікс. Загалом фотоможливостями я був би повністю задоволений, якби не два моменти. Перший полягає в тому, що лінзи збирають трохи більше, ніж хотілося б бліків у сонячні дні. А другий зав'язаний суто на Програмних алгоритмах щодо H D R. Ця ж проблема простежувалася в Edge п'ятдесят Pro та інших смартфонах від Motorola. В результаті не так вже й рідко поруч із чудовими кадрами ви будете отримувати пересвічені чи недосвічені. На жаль, у параметрах примусово вімкнути або вимкнути H D R виробник нам не дозволяє. До речі, окремо відмічу портретний режим, він просто тут кайфово відпрацьовує, вирізає об'єкти супер точно, супер класно, блюр природний і взагалі, ну, респект. Відео можливості смартфона задовільнять маминих тілітокерів на сто відсотків. По-перше, тут є режим сповільнення дев'ятсот шістдесят кадрів на секунду при Full H D. В нових флагманських Samsung цей режим прибрали, а Motorola навпаки додала. Ну молодці ж! Всі модулі камер вміють знімати в чотири ка шістдесят кадрів в секунду, але є нюанс. Під час запису перемикатися не можна. Не вважаю це критичним обмеженням, оскільки сам в більшості випадків знімаю в тридцять кадрів на секунду, де перемикатися можна без проблем. А ну подивимося на...
Ей, що вантажівка цікавіша за мене?
Звичайно.
Капець.
Трьошка. Перемикатися можна під час запису. І це супер класно. шість ікс у нас виглядає ось так от. Це вже складніше для стабілізації.
Падає дощик, значить хтось зварив йому борщик. Хто зварив дощику борщик? Признавайтеся, стало так прекрасно, стало так свіжо.
Також Ультра має режим нічної відеозйомки, який зверху чомусь називається режимом нічного фото. Ну нехай, кадри в цьому сценарії трохи висвітлюються ціною додаткових шумів. Загалом у відеозйомці порадувала як стабілізація, так і деталізація. Не вистачає хіба окремого професійного режиму з ручними налаштуваннями для відео.
Нарешті повіяв вітерець, і стало майже як у раю.
Заряджання сто двадцятип'ятиватним комплектним зарядним блоком відбувається за двадцять три хвилини за моїм заміром. Дуже крута і корисна функція, особливо в умовах блекаутів. Також, як і личить ультрафлагману, присутня бездротова та реверсивна бездротова зарядки. Вся ця коаліція покликана живити акумулятор на чотири тисячі п'ятсот міліампер, тобто аналогічної ємності, як і в Edge п'ятдесят Pro.
І якщо ви вже бачили той огляд, то знаєте, що я був приємно вражений автономністю. Незважаючи на потужніший процесор в Ультрі, тут навіть ще трішки краща автономність, ніж в прошці. Тобто на жвавий робочий день до вечора трубка повинна вас радувати активністю. Стереодинаміки в Motorola Edge п'ятдесят Ultra на висококласному рівні. Гучний та збалансований звук без дисбалансу в ту чи іншу сторону. Фізичне рознесення динаміків у різні сторони сприяє поглибленому стереоефекту, і це відчувається. Та не звуком єдиним, лінійний вібромоторчик теж порадував, і реалізація гаптики в системі дуже приємна і ненав'язлива. За безпеку відповідає фронталка з розпізнаванням обличчя та сканер відбитків пальців. Через хорошу якість фронталки, до речі, Face Unlock навіть в доволі поганому освітленні відбувається швидко та точно. Оптичний сканер пальців знаходиться на зручній висоті та працює без претензій. В підсумку скажу так, Edge п'ятдесят Ultra – найкращий камерафон від Motorola, і це відчувається. Відчувається, що компанія з розумом підійшла до вибору збалансованих та перспективних сенсорів і приправила це корисними режимами та приємною постобробкою. Так, не ідеальною моментами, втім видно, що рух іде в правильному напрямку. За іншими характеристиками трубка дає комбінацію реактивності, запасу на майбутнє та приємного і функціонального софту. Все це загорнуте у справді самобутній дизайн, кожен міліметр якого кричить про дуже приємні тактильні відчуття. До ідеалу залишилося зовсім мало: додати Always On Display, зробити стабільним ейч ді ар на фотках та підтягнути оновлення Android хоча б до чотирьох років, а не трьох. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях коментар, щоб я знав, що мене дивляться писемні люди. Також долучайтеся до соціалок технарні, щоб не сидіти лише на одному Ютубі. Робіть якусь ротацію соцмереж, come on. І неймовірна вдячність летить від мене улюбленим спонсорятам, які гривнею підтримують всю цю вакханалію, яка відбувається на каналі. Ви можете теж долучитися до них, якщо є охота та можливості, звісно. Поради від Тані.
Залишайтеся позитивними та насолоджуйтеся моментом. Літо швидко минає, тому важливо насолоджуватися кожним моментом, відчувати радість від простих речей та цінувати час, проведений з близькими.
І час, проведений з кондиціонером.
Так. Бачите цей поїзд? Він приїхав, щоб забрати мене в дурку. Чух-чух.